Відповідаю за молодіжну політику в громаді, тобто безпосередньо на місцях. І також представляю всеукраїнський громадський рух «Твереза Україна». І от, власне, дуже важливі теми піднімаються, все надзвичайно, ну, глибоко, дуже цінно, потрібно. Мене це переймає. Дуже дякую, що ви це все робите. Хочу тільки додати, що якраз до оцих всіх потрібних правильних речей, формування духовності, виховання патріотичне, моральне, зокрема серед дітей, молоді, говорю про молодь, бо працюю з молоддю, щоб ми ще додавали, власне, мораль тверезості. Дуже потрібна нам тверезість. У нас зараз є велика проблема саме з тверезістю серед дітей і молоді. Я хочу зауважити, проблема не з алкоголізмом, а проблема з тверезістю. Тому що алкоголізм – це є, ну, можна так сказати, наслідок, власне, віднімання тієї тверезості. Це є наслідок. Говорити про наслідок то можна завжди. Хочу, щоб ми, піднімаючи такі фундаментальні якраз речі, говорячи про основу, включали те, що теж є причиною, основою, тобто долучали тверезість. Маю е, деякі пропозиції, е, ну, звісно, не встигну я їх тут озвучити, але можу в письмовому вигляді надати е, опісля конференції, е, після цього круглого столу, е, організаторам або представникам виконавчої влади центральної. Ну, тобто ті пропозиції є напрацьовані нашим рухом. Ну, коротко взагалі хочу сказати, що зараз на державному рівні важливо це принаймні дві такі основні умови, бо очевидно, що перше це є сім'я. Ми якраз про сім'ю говоримо, і те виховання має бути в сім'ї. А якщо говоримо про державний рівень, значить основні умови, які тримають оце самоотруєння дітей і молоді, значить інформаційний вплив. Його потрібно повністю припинити інформаційний вплив отої популяризації алкоголю, куріння і так далі. Ми маємо так заборону на законодавчому рівні, але в нас є торгові марки, є спонсорство. Це все заходить через спортивні заходи, культурні, і воно популяризує і просуває. Це треба врегульовувати. Другий момент – це є доступність. Ну, тобто можна сказати, що той самий алкоголь є він для молоді доступніший, ніж навіть якісь інші речі, які є базовими. Тобто алкоголь – це не є базовою якась, ну, річ. А він є доступний у кожному магазині. Наприклад, я проживаю в селі, і в селі в мене з населенням півтора тисячі населення, шість магазинів, де продається алкоголь легально. От, ну, це є доступність, велика проблема. І, власне, пропозиція, якщо ми говоримо про виховання патріотичне, в тому числі і духовну складу, моральне виховання,